Маємо у наявності гарний кросовер Suzuki Vitara 2020 року випуску. Автомобіль в дуже гарному стані. По кузову без підкрасів взагалі. Гарний білий колір. Новенька зимова гума Goodyear. Ксенонові фари. Всі скла рідні, з лобовим. Гарний незатертий чистенький салон. 61 тисяча пробіг. Має камеру заднього виду, підігріви, кондиціонер. Автомобіль взагалі не потребує вкладень.